Just know how to say it.
Go back where you came from. Learn to speak Go back where you came
Агресія і негативні емоції просто заполонили світ. З кожним днем вони невпинно атакують людей. Світ стає жорстоким, де кожний намагається вибороти своє місце під сонцем. Такі думки можна почути на кожному кроці. Від агресивної поведінки не лише чужих, але й рідних людей страждають усі, особливо діти. Часто вони повторюють модель поведінки батьків і дуже швидко з лагідного малюка виростає знервована і агресивна дитина. Чи можна врятувати ситуацію? Давайте з'ясуємо. Часто при спілкуванні з дитиною батьки навіть не замислюються над тим, чи не завдали вони шкоди психологічному стану сина чи донечки, чи не образили, чи не принизили. Насильством над дитиною є випадки, коли батьки знущаються, б'ють її, завдають шкоди здоров'ю, залякують, використовуючи при цьому різні суспільні установи – міліцію, церкву, спецшколу, колонію, психіатричну лікарню, навіють страх за допомогою тестів, поглядів, перебивають дитину під час розмови, ізолюють її, контролюють її доступ до спілкування з ровесниками, дорослими, родичами, одним із батьків, використовують образливі прізвиська, соромлять дитину, використовують її як передавача інформації під час конфлікту у сім'ї, контролюють поведінку дитини за допомогою грошей, ігнорують її, не задовольняють її основні потреби, використовують її як засіб економічного торгу під час розлучення. А також часто погрожують її залишити фізичною розправою, поводяться з дитиною як з прислугою, відмовляються повідомляти про важливі рішення, що безпосередньо стосуються її долі. Діти вчаться у батьків життєвої мудрості, тож варто бути дуже обачними.
Агрессия, она возникает часто спонтанно, и человек может иногда не замечать, что это агрессия. Если она возникает у взрослого по отношению к ребенку, например, это или мама, или папа рассерженный и так далее, я обычно рекомендую, чтобы не говорить тех обидных слов, и, возможно, они правильные, но не надо спешить их говорить, лучше уйти, успокоиться э, и потом поговорить с ребенком, потому что в агрессии тот человек, который агрессирует, он не слышит никого, ни себя и ни другого.
И даже те оправдания, которые, например, может там ребенок говорить, они могут быть не услышаны. Поэтому, когда, че- когда, например, мама или папа успокаиваются и, э, и уже склонны слышать и себя, и ребенка, тогда можно поговорить э, и поразмышлять о том, насколько там эти оправдания, например, или э, те доводы, которые приведет ребенок, насколько они разумны. Ну, а если уж э, так возникает, что не в силах справиться с агрессией, ну, можно обратиться к нам в Центр социальных служб семьи, детей и молодежи. У нас очень много психологов, можно позвонить по телефону доверия триста тридцать девятьсот. Эм, Ну, по этому телефону можно позвонить или получить такую кон- телефонную консультацию, или э, позвонить и записаться на прием, если это родители. Ну, вот. Потому что действительно очень много обращаются, прямо приходят в центр и спрашивают, что делать.
Досить часто виникають ситуації, коли стримати свої емоції просто неможливо. У таких випадках психологи радять після чергового конфлікту спробувати залагодити його як можна швидше, на роботі чи в іншому місці, аби додому ви поверталися у спокійному стані, адже найменші дрібниці чи запитання можуть викликати у вас агресію.
Главное э, помнить э, о том, что нужно быть спокойным, э, нужно хорошо э, знать своего ребенка, нужно э, стремиться общаться с ним не путем запугивания. Э, Ну и ребенок будет лучше слышать, когда он, когда вы говорите спокойно, чем когда вы говорите агрессивно. Потому что если вы агрессивно, оно воспри- воспринимается все в штыки, потом делается назло. Вроде бы мы делаем хорошо, вроде бы нам кажется, что назло это хорошо, но назло это не воспринимается. То есть это может м, ну, быть каким-то, как, сл- как и единичные случаи. То есть где-то он сделает так, а где-то э, он это все опустит.
Найбільш гостро проблема насильства у сім'ї постає серед неповнолітніх дітей. Психологічне насильство проявляється в образах із використанням лайливих слів та криків, образливих жестів або тримання дитини в атмосфері страху.
Если, ну, скажем так, физически не наказывать абсолютно, ну, тоже неправильно. Но ребенок должен знать, за что он может быть наказан. И он не должен быть наказан сразу. То есть он должен понимать хорошо. Для того, чтобы все это, э, все эти шаги прой- пройти, то есть надо объяснять ребенку, что он сделал неправильно, э, говорить о том, что если он будет так повторять, что он может быть наказан там как-то физически или как-то по-другому, там даже поставить в угол, чего-то лишен и так далее. То есть это все надо проговаривать, чтобы ребенок знал. Иначе, если мы поступаем по-другому, сначала мы ударили, а потом ему объясняем за что, ребенок уже не слышит того, м, за что. То есть он испытал боль, боль породила обиду, он обижен, и он не слышит то, что говорит родитель, уже какие-то разумные вещи. Потому что первые неразумные вещи сделал э, родитель. Когда мы применяем физическую силу, это наша слабость, это не есть какая-то сила или мужество.
Э, Потому что это тогда, когда у нас нет слов, которые бы мы могли сказать. Когда они исчерпываются, мы применяем физическую силу. Э, Так происходит, скажем так, э, в любом споре оппонентов. Когда у них заканчиваются аргументы, они пускают в ход кулаки, э, доказывая, что сила все-таки есть. Но это не приводит к каким-то правильным выводам, м, например, тех же оппонентов или того же ребенка. Да? То есть если мы хотим воспитать его действительно, э, у- чтобы он проявлял уважение и вежливость и ура- равновесие такое, владение собой, то лучше избегать. Оставлять это на самый крайний случай. Этот самый крайний случай э, м, может оттягиваться по мере этих шагов, которые вы, э, вы ему говорите.
Численні дослідження свідчать про те, що психологічні травми, отримані у дитинстві, впливають на все подальше життя людини, формування її характеру, психічне та фізичне здоров'я, а також адаптацію в суспільстві. Тож дбайте про майбутнє дитини і будьте гарними батьками. Все частіше молоді батьки замислюються над тим, чи дійсно без покарань не обійтися, чи не краще використати якийсь інший прийом виховання і наскільки дієвими є покарання. Спершу варто розібратися, чому дитина вчиняє так, а не інакше. Психологи відзначають кілька причин такої поведінки. Малеча далеко не завжди розуміє, що вчиняє погано чи неправильно. Граючись із сірниками, трирічний малюк не в змозі уявити собі можливості пожежі. Потягнувши кішку за хвіст, він поки що не здатний зрозуміти, що тварині боляче. У цьому випадку варто не стільки карати, скільки захищати від небезпечних і шкідливих дій. Коли ж маля підросте, потрібно, оперуючи зрозумілими дитині поняттями, пояснити, чому робити ті чи інші речі заборонено.
Давно відомо, що існує кнут і пряник, да? Що можна стимулювати людину до якихось позитивних вчинків, і що е, треба і зупиняти дитину, коли вона чинить неправильно. Просто без покарань е, виховання дуже рідко відбувається насправді. Це, можна сказати, талант, да? Який дається від Бога, але я думаю, що будь-яка людина, яка насправді спілкується з дитиною, збоку нібито здається, що покарань там немає. Але насправді вони є, просто вони відрізняються від загальноприйнятих.
Ударивши дитину, можна завдати їй важкої психічної травми, наслідки якої виявлятимуться через багато років. То чи ж зовсім не карати, запитаєте ви? Навряд чи це реально, але добре подумати, карати чи ні і яке покарання вибрати, варто. Спробуйте пригадати ваші особисті переживання з далекого дитинства, коли, наприклад, батько брав до рук ремінця, бурхливий коктейль страху, приниження, образи та злості. Хіба не так? І ви хочете, щоб ваша дитина переживала такі ж почуття, що без всього цього ви не стали б тим, ким є?
Батьківська любов – могутній важіль у виховному процесі. Щоб малюк розвивався нормально, необхідно кілька разів на день обіймати його і говорити про свою любов. Зірвавшись на чадо, що провинилося, знайдіть у собі мужність визнати власну неправоту. Вибачившись перед ним, скажіть, як сильно ви його любите. До речі, дуже часто причини витівок дітей криються в нас самих і в батьківській поведінці. Діти страждають від недостатньої уваги і неусвідомлено прагнуть привернути її до себе. Шум і метушня дуже часто мають сенс тільки тоді, коли ви на це реагуєте. Перестаньте помічати витівки, і якщо немає глядачів, все це швидко припиниться. Будь-яке покарання повинно бути справедливим. У сім'ї часто покарання застосовує хто-небудь один із батьків. Дитина в цій ситуації розбирається дуже швидко і, понісши покарання від одного, біжить за втіхою до іншого. Вона чудово відчуває, що покарана не тільки вона, але й той, хто її карав. Первинні навики маніпулювання прищеплюються дитині саме у такій ситуації. Тож знайдіть у собі сили проявляти солідарність, якщо покарання дійсно необхідне. Дитина повинна зрозуміти, що погана її провина, а не вона сама. Вона повинна бути впевнена у можливості батьківського прощення, якщо провина усвідомлена. Ніколи не погрожуйте дитині, вона ще маленька і сприймає загрозу віддати дядечку-міліціонеру за чисту монету. А це може призвести до тяжкої депресії. Де ж шукати співчуття і захисту малюку, якщо власні батьки від нього відмовляються? Не загрожуйте тим, чого не збираєтесь виконати. Приміром, не кажіть «я ніколи більше тебе не пущу гуляти» або «солодкого більше в житті не отримаєш». Ви ж самі розумієте, що такого бути просто не може. Якщо дитина повинна була підмести підлогу, але не зробила цього, не варто позбавляти її поїздки за місто. Треба наполягти на виконанні доручення, окрім цього, додати ще й витирання пилу.
Найкраще обходитися без фізичного покарання, і це правильно, тому що в будь-якому випадку фізичне покарання у дитини викликає, звичайно, негативні емоції, і у стосунках з батьками тоді є дисбаланс. І тоді немає довіри, а це найголовніше. Тоді дитина не завжди прийде зі своїми проблемами до батьків, та? Особливо, якщо батьки спочатку карають, а потім думають, що робити. Тому е, ми домовляємося, да? Якщо ти не робиш так, як положено, значить ти що? Не отримуєш поїздки якоїсь, да? Ти не отримаєш там, або пізніше ти отримаєш, якщо ти виправляєш свою поведінку, там, те, що тебе цікавить. Не варто карати дитину скажімо, забороною прогулянки на свіжому повітрі, тому що ми наносимо шкоду найперше здоров'ю. <clears throat> Але ми можемо обмежити, скажімо, місце перебування дитини, що ти можеш гуляти тільки у дворі, ми не поїдемо з тобою там в зоопарк, чи в парк, чи кудись на екскурсію, куди ми планували. І знову ж таки ми не підвищуємо голос. І є договір, і дитина повинна чітко знати, якщо я це роблю, буде отак, якщо я оце роблю, буде так. І я хочу ще сказати, ми говоримо про покарання, але знову ж таки, скажіть, от, як часто ви хвалите свою дитину за те, що вона робить правильно? Якщо робить правильно, це нормально, за це хвалити не треба. Чому часто діти роблять, ну, неправильно? Тому що вони намагаються викликати на себе увагу, до себе увагу.
Пам'ятайте, що карати дитину потрібно безпосередньо після вчинку, а не через кілька годин. При цьому треба пояснити, чому покарання саме таке і за що воно. У жодному випадку не застосовуйте фізичних покарань. Діти, яких регулярно б'ють батьки, часто зростають замкнутими і жорстокими, кривдять слабших. Темна ванна, комора або просто кут кімнати – не краще місце для усвідомлення неправильності і значущості провини. Нерідко батьки вибирають щось на зразок мовчазного бойкоту своїй дитині. Навряд чи варто роз'яснювати, яку травму наносять при цьому дитині. Незважаючи на те, що такий вид покарання здається більш цивілізованим, ніж стояння у кутку, його ефективність досить сумнівна. Адже переживання маленької людини з приводу мовчання його найрідніших людей можуть набагато перевищити ціну його вчинку. Спробуйте пояснити дитині її провину. Крики і образливі зауваження при цьому, безумовно, не допоможуть. Слід як можна більше рівним голосом роз'яснити, що саме сталося і з якої причини, а також сказати, чому і за який вчинок малюк покараний. Така методика не тільки психологічно обґрунтована, а ще й дасть самим дорослим необхідну паузу для затихання бурі гнівних емоцій. Спробуйте на все це поглянути з іншого боку. Чи справді дитячі пустощі настільки страшні, як часто думають батьки? Адже поки в будинку росте дитина, чимало речей буде зламано і зіпсовано. Їх можна замінити, плями і бруд вивести, а ось вилікувати душевну рану, нанесену несправедливим ставленням батьків, навряд чи вдасться.
Доброго дня! З вами я, Кондратюк Яна, цьогорічна випускниця одинадцятого Т класу сьомої школи. Більшість свого життя ми присвятили саме цій школі. Ми полюбили її, і вона справді стала для нас другою домівкою. Саме зараз ми за крок до дорослого життя.
Проходячи коридорами нашої рідної школи, нам сумно і досить тяжко усвідомити, що зовсім скоро закінчиться наше безтурботне шкільне життя. Нам дуже не вистачатиме жартів на уроках, веселих перерв, повчань вчителів, які готували нас до дорослого життя. За ці роки ми стали однією сім'єю, хоч і було безліч прикрих ситуацій, запам'ятається найкраще.
Звичайно, запам'ятовуються більше свята, розваги. Як би там не було, школа – це місце, де діти мають здобувати знання, але в першу чергу найбільше запам'ятовуються от саме такі моменти, ну, неформального спілкування, моменти відпочинку, як ми, поїздки наші, той же самий каток, коли нам дуже всім сподобалося. Ось такі неформальні моменти.
Шкільне життя не таке вже й безтурботне. Останній рік ми всі активно готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання. Наша ціль – високий бал атестату.
Зараз насамперед в мої головні плани входять це гарно закінчити школу з гарними оцінками, потім <clears throat> гарно написати З Н О і, звичайно ж, вступити до вищого навчального закладу якогось.
Оля не дочекається відчути на собі те, що пережили минулорічні випускники. Активна підготовка дає про себе знать.
Звичайно, як і всі цьогорічні випускники, я хвилююсь трішки, але в мене більше переважає цікавість, а не страх і хвилювання. Тому я хочу відчути, як то кажуть, це на своїй шкурі.
Цими днями нам випала можливість провести час разом, тому саме зараз ми знаходимося в цьому прекрасному космос-боулінгу, де панує чудова атмосфера. Тут зібралися найактивніші, найспортивніші, ну просто кращі з кращих, мої однокласники. Спортсмен, активіст і просто хороший хлопець Влад нещодавно шокував дівчат своєю поїздкою до Італії. Він збирався там влаштовувати своє майбутнє, проте після подорожі різко змінив свою думку. Я пам'ятаю, ти їздив до Італії, в тебе, здається, там мама працює, так?
Да.
Чи не було в тебе таких думок залишитись там назовсім?
Э, В прошлом году, на- в конце лета, у меня были такие мысли, но после у меня появилась девушка любимая, и эти мысли как-то исчезли.
Угу.
Но вообще у меня были планы. Я планировал себе какие-то там поступить куда-нибудь, э, выучиться, возможно, даже там остаться навсегда. Но мне как-то здесь лучше, на Украине.
Учні одинадцятого Т класу унікальні, обдаровані і талановиті. Але найголовніше, що всі вони різні, і після закінчення школи кожен обирає свою дорогу. Діана захоплюється біологією і в майбутньому бачить себе лікарем-хірургом.
Е, Я почала цікавитися давненько таки медициною і анатомією. Мені це стало рідним, можна так сказати, і тому я вирішила стати саме хірургом ще, тому що мене приваблює небезпека. І хочу допомагати, звісно ж, людям.
Ми сім років прислухались до порад класної мами, і навіть після закінчення школи її думка для нас безцінна.
Я б хотіла побажати, щоб їхні всі задумки реалізувалися, щоб вони отримали саме таке майбутнє, якого вони хочуть, на яке вони заслуговують. І в першу чергу побажала б їм залишатися самими собою.
Шкільні роки проминули дуже швидко, попереду нас чекає доросле життя, хочемо ми того чи ні, але з дитинством нам треба прощатися. І як би не склалася наша доля, друзями ми будемо завжди.
Допомогти дітям розвинути творчі здібності мають не лише педагоги, а й батьки. Під час виконання будь-яких завдань потрібно створити емоційну, доброзичливу атмосферу. Тож слід враховувати інтереси, потреби, потенційні можливості та здібності дітей. Тоді вирішення творчих завдань пробуджує у кожного школяра дослідницьку активність, поглиблює інтерес до творчої діяльності, спонукає до успішних дій та досягнення поставленої мети. Діти стають більш самостійними та впевненими в собі, а також у своїх можливостях, здатні знайти вихід з проблемних ситуацій. Стимулюючи у малечі творчий підхід до вирішення проблем, ви закладаєте основи розвитку творчої особистості. При підготовці маленьких школярів до творчої діяльності особливу увагу зверніть на розвиток усвідомленого спонукання їхніх думок та дій до творчості, потягів та бажань оволодіти вміннями та знаннями, котрі визначать власний творчий пошук, нестандартне мислення та оригінальність. Обов'язково запишіть свою дитину до різноманітних гуртків та секцій. Там діти самостійно будуть вчитися творчій активності, зможуть свідомо та корисно використовувати свій вільний час, розвиватимуть нестандартне мислення та власні здібності.
Ну, звичайно, шахи розвивають і логіку, але і творчість, тому що в шахах для того, щоб виграти, треба уявляти, знову ж таки, наперед. Да? Гарні шахісти бачать наперед кілька ходів. Да? Тому, знову ж таки, це розвиток уяви дуже важливий. І чим більше діти цим займаються, тим це впливає на, взагалі на розвиток дитини. Не можна сказати, що ось ми цим займаємося, ми розвиваємо тільки логіку, чи тільки математичні здібності, да? Чи тільки там здібності до мови. От ми вчимо там дитину писати твори. Здібності до математики і до мови практично рівно, рівноцінні, вони майже однакові. Гарний математик буде гарним, гарним мовником насправді. Хвалити дитину, якщо вона робить щось дуже гарно. Не відмахуватися, тому що дуже часто діти показують батькам свої там досягнення. Там дитина приходить з дитячого садочку, вона там ліпить, малює, там дуже багато таких занять. А мамі нема часу, да? А татові нема часу.
Так ви день, два, три, тиждень, воно більше не буде навіть намагатися цього робити, показувати не буде, воно нікому не потрібне.
Молодший шкільний вік, кажуть психологи, це період для розвитку спеціальних здібностей. У цей час вони активно сприймають дійсність, щоправда, швидко втомлюються, а це викликає необхідність зміни та урізноманітнення видів діяльності. Дітям цього віку притаманні конкретність і образність мислення, емоційність, швидка зміна настрою. Недостатність життєвого досвіду і знань змінюється фантазією. Образи мислення, відсутність стереотипу, емоційність, естетичне ставлення до дійсності, що оточує. Ці яскраві, притаманні всім молодшим школярам якості і свідчать про широкий рівень творчих здібностей вікової категорії у цілому. Саме на цьому етапі починають виявлятися і спеціальні здібності – музичні, літературні, організаторські та акторські. У цей період діти залюбки складають вірші, казки, оповідання. Щоправда, їхні літературні твори недосконалі за змістом і формою, проте вони мають велике значення для розвитку їхньої психіки в цілому. У цьому віці дітей ще не можна розглядати як письменників. На думку психологів, після шести років у дітей розвиваються і музичні здібності. Вони сприймають музику вже на емоційному рівні, мають здібність переживати її за допомогою рухів. На думку педагогів та психологів, творчість не є спадковою. Її можна розвинути у будь-якій дитині. Головне – не втратити час. Формування творчого характеру залежить більше від сім'ї, яка здатна розвинути або знищити творчий потенціал дитини ще у дошкільному віці. Тому великого значення набуває система виховання творчих здібностей як у сім'ї, так і у школі. Художня творчість приносить дитині духовну рівновагу, розкриває здібності до навчання, до вміння думати, аналізувати, шукати і знаходити оптимальні рішення у всіх випадках життя. Художня освіта допомагає розвинути вміння долати слабкість і страх, розвинути ініціативність, здібність мислити та діяти природньо, без примусу. А в результаті глибоке розуміння життєвих процесів, здібність бачити, відкривати і створювати щось нове. Істинна освіта допоможе людині будь-якої професії стати творцем. Причину поганої успішності ми шукаємо де завгодно – в характері дитини, у її здібностях, в умінні організовуватися. Ми караємо своїх чад, вмовляємо їх, витрачаємо гроші на репетиторів, але все марно. Що ж робити? Не засмучуйтесь і не панікуйте, спробуйте скоригувати меню. Дієтологи вважають, що винуватцем поганих оцінок може бути харчування школяра. Головний мозок в процесі росту дитини дуже вибагливий до їжі. Для нормальної життєдіяльності йому потрібно значно більше поживних речовин, ніж, наприклад, ниркам або печінці, та й якість їжі у зростаючого вундеркінда повинна бути особливою. До меню школяра обов'язково мають входити Жирна морська риба. Вона поліпшує когнітивну функцію мозку. Жовтки покращують пам'ять. Арахісова олія – чудовий антиоксидант, захищає нервові мембрани мозку. Глюкоза, що міститься у зернових культурах, створює справжнє пальне для мозку. Клітковина виконує роль регулювальника надходження глюкози в кров, вітаміни групи Б живлять нервову систему. Вибираючи хлібобулочні вироби, віддавайте перевагу випічці з невибіленого борошна. Вівсянка допоможе максимально використовувати інтелект дитини. Полуниця, чорниця, вишня, малина, ожина – вони покращують пам'ять. Бобові дуже багаті на складні вуглеводи, клітковину, вітаміни та мінерали. Зазвичай діти їх їдять неохоче, тож тут треба застосувати усі кулінарні прийоми. Формуючи овочеве меню школяра, врахуйте, що яскраво забарвлені овочі містять величезну кількість антиоксидантів, що відновлюють ушкоджені клітини. Молоко та йогурт забезпечують ріст мозкової тканини. Нежирне м'ясо – джерела заліза та цинку. Без достатньої кількості цих мікроелементів когнітивна функція мозку може давати збої. Зважте, що м'ясо бажано їсти разом із продуктами, що містять величезну кількість вітаміну С. Він підвищує засвоюваність заліза організмом. Зрозуміло, що значну частину дня діти проводять у школі, і годувати їх правильно можна лише увечері. Ранок не береться до уваги, оскільки більшість дітей у цей час погоджується їсти тільки найулюбленіші страви. Тож давайте дитині у школу правильні бутерброди з рибою або яловичиною замість ковбаси. Що стосується овочів і фруктів, то коментарі тут, як кажуть, зайві. Їх потрібно їсти завжди і в необмеженій кількості. Правильно годуючи дитину, ви допоможете їй значно покращити рівень знань.